В шкандалі, який розгорівся довкола нашого футболіста, нашого, <laughs> все ж таки він зріс у нас, він має кілька аспектів, і порядок важливості цих аспектів можете встановити самі. Але перше, це людина, яка зростала у визначеному оточенні, і це оточення не прищепило людині, цій особистості, цінності і переконання загальнолюдські, цивілізовані. Навпаки, це відео, воно було опубліковано не для себе, не для домашнього перегляду, а на публіку. Тобто воно мало приємно вразити друзів оточення Михайла. Другий аспект. А, у кожної людини, у кожної людини лобні долі головного мозку, які відповідають за далекоглядні наслідки тих чи інших вчинків, вони формуються лише десь до двадцяти п'яти років в ідеальних умовах. Тому е, вважаю, я вважаю, на мій хлопський розум, Михайло просто опублікував відео, е, просто тому, що йому хотілося опублікувати, хотілося вразити своє оточення, і він не, не приділив достатньо уваги роздумам, а які наслідки буде мати це відео у тому оточенні, в якому він зараз знаходиться. Адже зараз до нього прикута увага західного суспільства, а там більша концентрація людей, які сповідують інші цінності, ніж ті, які були, вибачте, у тому суспільстві, яке зростило і не прищепило загальнолюдські цінності та переконання нашому Михайлу. І третій момент. Кожна подія, вона має якусь виховну цінність. Цінність визначену уроком, який людина візьме з цією ситуацією. І цей шкандаль, він може обернутися великою перемогою для Михайла, якщо він правильно відреагує на той виклик, яку йому поставила доля. Або на ту халепу, яку він вліз сам. Це вже як ви вважаєте за доцільним формулювати. Який вихід буде? Як він вийде з цієї ситуації? Ну, хай вивчить ті цінності а, і переконання суспільства, в якому він живе, чи в якому він хоче обертатися. І а, хай, оце українське слово поступає, хай діє так, як вимагає, як буде прийнятно для нового, для цивілізованого суспільства, в якому він може зайняти достойне місце. Не як футболіст, як особистість, як публічна особистість. Що ж, дякую.